З телеведучою та громадською діячкою Катериною Осадчою говоримо про роботу її фундації у напрямку профорієнтації молоді з фокусом на дітей з вразливих категорій населення. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Отже, у Київській області запустили пілотний проєкт програми профорієнтації. Називається він «Платформа майбутньої професії». Долучено до нього 35 підлітків, які зростають у дитячих будинках сімейного типу, прийомних родинах або є внутрішньо переміщеними дітками та підлітками. Скажіть, будь ласка, які можливості відкриваються перед дітьми в рамках ось цієї програми?
В рамках програми ми в першу чергу розповідаємо про важливість визначитися з професією майбутньою і про важливість вступу у навчальний заклад. Профорієнтаційний, професійний навчальний заклад або вищий навчальний заклад, в залежності від бажань і в залежності від бажання отримати майбутню професію. А також зараз на першому етапі проєкту в нас є дві професії. Поки що ми робили опитування серед підлітків перед тим, як зібрати професії, і ми отримали багато бажаючих дізнатися більше про дизайн і легку промисловість, а також кулінарну справу, точніше ресторанний бізнес. Ми запросили професіоналів, ми запросили дизайнерку Ганну Октябрь, яка розповіла про те, з чого складається її бізнес. І для нас дуже важливо на першому етапі, буквально, щоб дізнатися більше про професію, що кожен бізнес, він складається не з однієї професії. Дизайн – це не тільки дизайнер, це ще кравчині, закрійники, це технологи, це також робота на машинах, вишивка. Тобто дуже багато професій, які потрібні, які нагальні. І для нас це дуже важливий проєкт, тому що це важливо як для підлітків, як для наших дітей, які останні 5 років вчаться онлайн, і зараз їм ще важче і важче вступати. І так і для майбутніх роботодавців, які матимуть для себе людей, які вже закохані в ту справу, якою вони вчаться.
Дуже цікаво, що голоси дітей розділилися саме на дві професії – дизайн і кулінарна справа. Про що говорили самі діти, чому надали перевагу саме цим професіям?
Також були інші професії. Ми поки що відштовхнулися від більшості, так?
Угу.
А, звичайно, там були поодинокі і юристи, серед всього опитування. І телеведучі також були. Діти надають перевагу тому, що, можливо, бачать готувати, вони бачать, як їх мами готують. Шити дизайн – це щось таке трошечки, думаю, недосяжне, тому для них це такий квиток у життя, де, ну, тобто для них, вони трохи ідеалістично уявляють собі роботу дизайнера, да? Це подіуми, красивий одяг, да? Все ж таки дизайн, особливо промисловий дизайн, це дещо інше, да? Тобто це такий кропіткий труд, і оцей подіум – це іноді і дуже і раз на рік, і не в умовах зараз майже війни, майже ніколи в умовах війни. Тому для нас цей проєкт дуже важливий, тому що це в тому числі і показати дітям, що бути дизайнером – це не ходити по подіуму щодня, це щодня кропітко працювати, щоб створювати те, що будуть носити люди. Ось.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, які от запити ви обирали, коли почали працювати саме з цими підлітками, так? От які потреби ще допомагаєте їм закрити?
Угу. Допомагаємо їм закрити потребу розібратися в собі. Ми розуміємо, я дуже добре себе пам'ятаю підлітком, я дуже добре пам'ятаю, як я закінчувала школу. Я дуже добре пам'ятаю, що я теж була на роздоріжжі, і я хотіла вступити на журналістський факультет, але в мене не було достатньо знань для журналістського факультету, і мені треба було їх надолужувати. І насправді тоді я би залюбки б спробувала себе в журналістській справі, якщо б в мене відкрилася така можливість. Тому ми в першу чергу намагаємося показати більше про професію і уникнути помилок, а ще більше ми розуміємо, що іноді зараз і ми дорослі зневірюємося, і ми не хочемо так сильно працювати, <laughs> да, до війни. І ми розуміємо, що у підлітків ось ця зневіра в тому, що навколо війна, і так може тривати ще довго, можна тільки уявити, в їхньому недовгому віці війна триває вже майже 3 роки. І для нас дуже важливо вселити в них віру, що вони потрібні, що їх фах потрібен, що вони люди, які будуть відбудовувати країну, що вони люди, які будуть її розбудовувати, що завдяки ним вона стане квітучою і мирною країною. Тому для нас дуже важливо ось цей їх психологічний стан для того, щоб вони хотіли вчитися. Тому що я точно знаю, що якщо ти хочеш щось робити, в тебе це буде виходити.
Зараз програма профорієнтації «Платформа майбутньої професії» поширена на Київську область. Чи планується масштабування на всю країну?
Так, ми плануємо масштабувати на всю країну, і ми будемо робити це. Ми не будемо возити підлітків в Київ для профорієнтації, ми будемо приїжджати в регіони. Нам здається, це правильно, тому що вступати у навчальні заклади, відштовхуючись від громади, дуже правильно, особливо в віці, коли дітям потрібно вступати з університетом трохи легше, якщо діти вступають у професійний навчальний заклад, то не завжди дитину можна відпустити жити в гуртожитку. Тому ми вирішили, що ми будемо приїжджати в громади, збирати дітей, місцевих творчих людей, будемо профорієнтувати в залежності від потреб так можливо великого у той чи іншій громаді, і будемо профорієнтувати дітей.
Мені видається, оця історія, коли, наприклад, стало би звичним щороку для дітей різного віку в різних класах провадити день професії, коли, умовно, це може прийти не просто там лікар, науковець, а той самий дизайнер, хтось іще, і діти можуть поставити свої запитання і зрозуміти, що насправді стоїть за роботою людини, професію якої вони, наприклад, хочуть обрати і так далі.
Ну, це все дуже залежить і від класних керівників, і від директорів цих закладів.
Так, а це мало би стати чимось таким, мені здається, звичним. І я, от, до речі, в цьому контексті хочу запитати, чи якісь профтестування, на вашу думку, треба запроваджувати, хоча ніби як формально це існує, але таке відчуття, що воно якось <laughs> чи то не працює так, чи недостатньо цього.
Недостатньо.
Насправді, я вважаю, що недостатньо. Насправді, зважаючи на те, що дуже багато дітей вчиться онлайн, про це зараз і мова йти не може, да, поки що про профорієнтацію онлайн. Тому тут важливо налагодити в цілому навчальний процес. Але дійсно, з дітьми зараз Міністерство освіти має програму про профорієнтацію. І є в планах дітей знайомити з професіями. Поки що немає чіткого плану, як це буде. Ми, звичайно, також плануємо співпрацювати з Міністерством освіти.
Катерина Осадча, телеведуча і громадська діячка, з нами на зв'язку. І ми говоримо про пілотний проєкт програми профорієнтації. Називається він «Платформа майбутньої професії», яку якраз от фундація, де керує пані Катерина, і запустила. І поки що йдеться про Київську область, але, як ми почули, є плани масштабувати це на всю країну.
Хотіла вас також, пані Катерино, запитати про те, що у фокусі вашої уваги зараз саме, от ви до цього і підводили діти з вразливих категорій. Чому ви обрали саме цю молодь для роботи?
Ми з фондом, а також з нашим партнерським фондом «Твоя опора» протягом останніх 3 років майже купуємо житло для дитячих будинків сімейного типу. І ми знайомимося з цими родинами, і я бачила, наскільки складно цим дітям адаптуватися, тому що це ще й були діти внутрішньо переміщені ще й до того. Їм дуже складно було адаптуватися до школи, майже всім, до нових умов, іноді до мови, тому що діти переміщені зі Сходу. І було видно, наскільки складно підліткам, тому що дитячий будинок сімейного типу – це 10 і більше дітей. І зрозуміло, що уваги, звичайно, <laughs> батьків-вихователів вистачає на всіх, але діти, коли є маленькі діти, то дорослі – це дорослі. І дорослі в цей момент мають самі вибрати собі професію, куди вступати. Вони самостійні, на них батьки-вихователі покладають дуже багато сподівань, що вони будуть діяти самостійно. І я це бачила, і мені захотілося їм допомогти. І це співпало з тим, що ми розуміємо, що зараз в цілому діти потребують підтримки в навчанні, не тільки з вразливих категорій, а взагалі. І тому для нас оця профорієнтація – це перша сходинка. Тому що в майбутньому ми хочемо залучати гранти для того, щоб і давати дітям гранти на навчання. Тобто для нас дуже важливо дітям допомагати вчитися далі і не просто розказати їм про професію, а супроводжувати до кінця навчання, щоб розуміти, що ця дитина вивчилася і що нічого її на шляху не зупинило. Не добір балів або невчасна подача документів. Для нас все ж таки важливо, щоб ці діти, вони не просто послухали про майбутню професію, а діяли.
І які вже відгуки, Катерино, от в рамках цього першого проєкту, можливо, є, ну, крім того, що вони для себе, очевидно, відкривають, що ось ті професії, про які ми з вами говорили, вони певною мірою не такі, як вони собі могли уявляти.
Для них було дуже цікаво все, що розповідали наші спікери. Для них було неочікувано. <laughs> Дуже смішно було те, що навіть батьки, діти були з батьками, і батьки після нашого знайомчого дня батьки підходили і казали, що вони замислилися, чи вони не хочуть <laughs> поміняти професії.
Насправді діти були дуже натхненні, а вони ще й в кінці ми подарували їм книжку «Посібник по вибору майбутньої професії», яку вони зобов'язалися прочитати до нашої наступної зустрічі. Для дітей це була натхненна зустріч, тому що вони не тільки почули спікерів, вони ще й поспілкувалися між собою, вони працювали в групах, у нас були командні завдання, і вони побачили таких самих підлітків, не однокласників, а інших дітей, що теж важливо. Вони побачили тих, хто так думає, як вони, має такі ж проблеми, як вони. Ми достатньо щиро говорили на зустрічі, що в чомусь, з якими складнощами вони стикаються. Тому, мені здається, діти вийшли з нашої першої зустрічі з такою трохи полегшенням, що вони не самі в своїх сумнівах, що нормально сумніватися, що нормально не знати, ким ти хочеш бути в віці 16 або 17 років.
Телеведуча, громадська діячка Катерина Осадча була з нами на зв'язку.